Арабіс відцвітає і має досить неприглядний вигляд. Тому взагалі його необхідно обов'язково стригти після того, як відцвітеться, тому що утворюється насіння, яке буде потім розкидатися, а також вигляд у нього стає не зовсім гарний. Проводиться обрізка для контрасту. Це діляночка вже обрізаного арабіса, який буде потім давати нові гарні зелені листочки. На осінь він ще може навіть і зацвісти. Це арабіс, який ще не обрізаний. Обрізала його за допомогою таких садових ножниць. Якщо у вас є спеціальне приспособлення на акумуляторі, є такі ножиці дуже чудові, то можна обрізати ними.